Здається в довгострокову оренду стильна та сучасна квартира 2+1. Що таке 2+1? Це дві окремі спальні та велика кухня-гостина. Квартира наша здається вперше після власників, і тут є все необхідне для вашого комфортного проживання. Новий сучасний ремонт. Квартира знаходиться за адресою Замостянська, 34, орієнтир ринок Маки, площа Перемоги, зручна транспортна розв'язка, у дворі є де поставити місце автомобіль, закритий під'їзд, в під'їзд тільки вхід по пропусках, чужі люди в під'їзд не заходять, тут живуть хороші порядні сусіди. А ще великим плюсом є те, що тут індивідуальне опалення і ця квартира взимку дуже тепла, світла і значно економить ваші витрати на утримання цієї квартири. Гусака так само вам залишаємо. Думаю, вашій дитині сподобається квартира. На жаль, ми не розглядаємо орендарів з тваринками. Здається, як я і сказала, мінімум на один рік. Вартість оренди 17 тисяч гривень. Заїхати в цю квартиру можна з 30 серпня. Дзвоніть та приходьте на перегляд.